Усім привіт, дітки! Я дуже рада вас знову бачити. Отож, давайте разом зі мною привітаємось. Добрий день, малята! І ви дуже голосно. Добрий день! Молодці! У нас сьогодні з вами дуже класне музичне заняття, яке називається «Зима, зима, летять сніжинки». Отож, для початку пропоную вам послухати дуже цікаву загадку. Приготували свої вушка, слухаємо. Біла, гарна, чарівна, мов чарівниця холодна, вона землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, дітки, це зимонька, зима, прекрасна, дуже гарна і казкова пори року. Зима – найулюбленіша пора року багатьох композиторів, поетів. Їй присвячують вірші, картини і, звісно ж, музику. Наприклад, пісню, яку написала композитор Вересокіна «Зима», також про цю холодну пору року. Отож, давайте пригадаємо цю нашу пісеньку і спробуємо заспівати. Увага на екран!
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує Знову нас зимонька.
Клас, малята, мені дуже сподобалось, дуже гарне виконання. А ви помічали ось на вулиці, що сніжинки немов звуки музики. Вони рухаються то вгору, то вниз, а десь навіть затримуються на місці. Давайте перетворимось з вами на легесенькі маленькі сніжиночки та виконаємо таночок сніжинки. Отож, увага на екран, разом танцюймо! Музика розповіла нам про те, що зима дуже цікава і гарна пора року. Про це ми дізналися з пісні «Зимонька зима» і станочку сніжинки. Отож, ви дуже гарно сьогодні попрацювали, поспівали. На сьогодні наше музичне заняття закінчено. Давайте разом зі мною заспіваємо «До побачення!» Ще дуже голосно і «До побачення!» І пропоную вам зараз потанцювати дуже класну, цікаву руханку. І до нових зустрічей!